Добрий ранок, шановні друзі, адвокатське об'єднання «ВСуді» на зв'язку. Сьогодні поговоримо про те, що має бути зазначено в розписці, згідно з якою ви передаєте іншій особі грошові кошти. Перш за все, прізвище, ім'я по батькові. Надалі ідентифікаційний номер, реєстраційний номер облікової картки платника податків, якщо іншими словами. Адреса, паспортні дані — це, на мою думку, не є важливими даними, оскільки вони можуть бути змінені майже щодня. Надалі відомості про те, яку саме грошову суму ви передаєте, в якій валюті. Має бути зазначено, що ці кошти передаються в борг безвідсотково і мають бути повернуті до такої-то дати або ж за таким-то графіком. Нижче підписи, дата складання розписки. Свідки складання розписки не є обов'язковими. Всім дякую і гарного дня.